Переїхали ми з Карлових Вар в містечко невеличке LOKET має назву. LOKET – це лікоть. Це містечко має назву так тому, що омивається з Ож... річкою Огжі, а та річка виглядає як локоть. Саме тому це містечко невеличке має таку назву. Місто три тисячі сто, населення має три тисячі сто осіб. Я гадаю, що містечко ми обійдемо швиденько, тому що по радару в нас також стоїть дощ через годинку. Але саме головне, що тут потрібно відвідати, це замок LOKET. Саме до нього ми і прямуємо. Підходимо ми вже до цього замку чарівного. Перша вспоминка цього замку була у тисяча двісті вісімдесят п'ятому році. Зараз заплатимо, там каса. Ціни на вход в замок. У нас самостатня проглідка чотириста сорок крон, двоє взрослих і двоє дітей. Робочі години посезонно. І всюди ще й російською мовою коментують. Це така невеличка карта, і ми попросили українською мовою, нам дали українською мовою. Історія замку. Зараз почитаємо. Такі старовинні. Просто тротуарчик такий старовинний і вежа там старовинна. Невеличкий фрагмент креста, який стояв тут, в замку, у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. Скільки ми не були в яких замках, але тут старовина всюди збережена. І дуже гарно зберігається все. Надгробна плита, фрагменти над-, надгробної плити були побачені ще в дев'ятнадцятому столітті. І ці плити також були знайдені ще в дев'ятнадцятому столітті. А тут ми бачимо кусочок метеорита, який впав у чотирнадцятому столітті прямо в замок LOKET. Вага його була сто сім кілограмів, і він знаходиться один кусочок тут, другий в Празі і третій в Австрії. Монумент Йогана Вольфганга фон Гьоте, який дуже любив тут перебувати. І ось що він пише. Я вновь посетил LOKET во второй раз. Здесь хранится очень интересный обломок метеорита. Очень жаль, что настолько драгоценное создание природы резали на куски, будто кто-то хотел делить большой алмаз, чтобы поделиться, или по приговору Соломона, будто разделенный пополам ребенок все еще остался грудным младенцем. Так, його поділили Той метеорит. А Гьоте відвідував Карлові Вари, відвідував Локет і дуже полюбляв цей замок. Скрізь також портрети Гьоте, який відвідував тут частенько цей Локет. Його записничок, в який він записував. Ну, це ксерокопія, але з його записничка.
Блин,
Шкі-, шкіряна обувь. І воно замість подошви якісь гвоздики, цвяхи понабивали. Панчохи старовинні, жилеточка така, і їхні капелюшки. Все дев'ятнадцятого століття. А це така моднява жіночий такий капелюшок. Старовинна шафа, комодик, тут, туди нельзя заходити, але принаймні подивитись на цю старовину гарну. Все таке витончене. Люлічка. Так колихали своїх діток. І мама поряд спала біля своєї дитинки. Картина Локету була написана у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Тут ми бачимо комоди, які тут в цьому замку були, стояли,
Die haben die alles hier gelassen, die Menschen.
а також їхні старовинні шафи.
Mussten alles hier lassen.
А тут статуї Святой Іоанн Богослов, великомучениця Людмила, святий Іаков і різні інші. А ця статуя грішника в аду має таку назву. Різьба по дереву і має назву «Це мистецтво Пляска русалок». Ми з Нікітою прям загля-, загляділись на кожну мільчайшу деталь. Там навіть равлик
Там даже леший главный какой-то.
і леший якийсь, ну. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році було це вирізано з дерева. Далі ми підіймо, підіймаємось на саму веж такими сходинками. А тут, щоб цікаво було підійматися туристам, такого дракона поставили.
Підемо на розглядову. Там зверху нічого. <laughs> Налякала ти мене. Що тобі тут подобається, дочечка? На вежі у нас відкривається такий панорамний вид на річку Огже. По історії, яку нам надали, ми прочитали, що це самий старий старовинний, один з самих старовинних замків тут у Чехії, які знаходяться.
Один з кам'яних.
Кам'яних, але це дійсно так. Скільки ми де не були, і він дійсно дуже старючий. А це саме ця річка Огже, яка має вигляд локтю. Ось вона так іде, а потім так зігнутий локоть.
Амфітеатр.
Саме того і має назву ж цей, це місто Локет. А там старовинний амфітеатр. Це, щоб ви розуміли, старовинний туалет у романському стилі. Також ми прочитали, що у тисяча сімсот двадцять п'ятому році цей замок, ця фортеця була пошкоджена пожежею і прийшлось все відновлювати, реставрувати. Засновником цієї фортеці являється Владислав Другий, відомий як хто, Дениска? Як король Владислав Перший. З цієї розглядової ми бачимо, що ще якісь є сходинки туди, але заборонено заходити. Хлопчики і дівчатка піднялись там. Зараз піду за ними.
Там труба змія.
Добре. Ще реставрують тут також трошечки. Закрили прохід. Можливо, як відреставрують, то можна буде й туди піднятись. А з цієї сторінки вихід на другу частину замку. А тут також ми бачимо ще історію цього замку, як перебудували цей замок, цей град, перебудували на тюрму. Ціла галерея з історією. Також цей крест, який ми побачили вже. А тут сцени зі смертних катувань людей ми бачимо. Тут також такі жахливі сцени. І отак завжди людям в спокої не живеться. Якісь вбивства, катування, грабіж, насильництво. Так собі. Чого не жити в мирі та добрі? Тут музей їхнього посуду, з якого вони їли, пили.
Підсвічники та всяка різна їхня різноманітна лампадки та все таке інше. Кухольки, тарілочки, кувшинчики. А тут вже є надписи, що це виставка олов'яних літургічних предметів. Вона якась тут. Тут ми в іншу залу зайшли. Взагалі цей замок дуже великий. Тут є що подивитись.
Господь, Господь.
Нікіта каже, Господь, Господь. Це ні, це, це король. Карел четвертий, це монумент йому. Денис каже, сюди взагалі ніхто не ходить, але ми прийшли. Тут вона така старовинна шухлядочка.
Видишь, еще
Взагалі сюди так ніхто не прийшов, але ми ходимо всюди. І от так іще є трошечки, як воно було колись. Розписи. І дуже класно, що ми не взяли цю екскурсію разом з усіма, тому що самі ми тут ходимо де хочемо. Тут цілі тунелі, по яким ми бродимо тут. Та, дочечка?
Иди сюда, посмотри. Тут с одной стороны, с другой.
Тут колись був, напевно, камін, величезна картина ад, а з цієї сторінки рай.
О, пошли туда. Пішла.
Знайшли ми вихід, двері з цього всього. І йдемо ще ось тут. Денис там вже <laughs> ще кудись заходить. А тут якась зала зі стільчиками. Стул короля, на який Амалія вже бахнулась. М'ягенька, так? І піаніно. Два бойові щити шістнадцятого століття і сокира така. Ця Діва Марія, яка стоїть в куточку, позолочена та була вироблена у тисяча п'ятсот сороковому році. Як вона виглядає. І скульптура Ісуса Христа. У якому році, Нікіта? У тисяча п'ятсот двадцятому році. Криші старовинні. А ця живопись настінна була намальована у шістнадцятому столітті, а реставрована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ціла зала рицарських доспехів, шлемів, коп'я та все, що зв'язано з цим всім. Воно зброя.
Та рицарські обладунки. Ми спустились з вежі і йдемо у двір цього замку. У нас зупиночка невеличка. Підете в туалет і починається такі, такий коридор з камерами катувань, сценами камер катувань, так як це було раніше. Тобто всі ці жахіття, які люди переживали у шістнадцятому столітті. Ми Амалію залишили, на таке дивитись не потрібно, а тут пішов цілий коридор з цими камерами катувань. Це все супроводжується ще такими жахливими звуками. Воно такий стілець, на яких садили людей. Боже, що тільки не попридумують задля того, щоб з людей знущатись. Тут була питка водою. Тобто дуже моторошні речі, не буду далі знімати, бо нема що тут гарного дивитись. А це ці старовинні двері, за якими і проводились ці всі страшні катування. Які моторошні вони. Одна з кімнат підписано, що це темниця, де були люди, які потім відводили на катування. Ми з Амалією знайшли розваги краще. Так, Доцічка? Вона перемальовує. Що ти тут малюєш, Доцюша? Своє ім'я хочеш намалювати? Добре. А тут можна пером написати щось на таких табулічках. Витвір мистецтва Амалія, п'ятнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертий рік. Та, Доцюшечка? На згадку нам. Привіт в майбутнє.
Привіт, що тато вміє.
Та вообще, Денис любить Юльчу. Окей. Невеличка площа. Вже центральна цього замку. Там було написано камери катувань. Люди там щось веселяться. У нас почався дощ. Невеличкий, але моросить. І ми вже будемо завершувати зараз свою прогулянку по замку LOKET. Дуже рекомендую для відвідування. Дуже цікавий замок, старовинний і красивий.